Губернатор боліт Роман Бусаргін скиглить про наймасованішу атаку Б П Л А на Саратов та Енгельс. Нібито туди прилетіло найбільше дронів за весь час повномасштабки. Всі екстрені служби Р Ф працюють у посиленому режимі. За даними Міноборони, на Саратівською областю збили п'ятдесят чотири безпілотники. Вибухало ще над п'ятьма областями Запорібріка та тимчасово окупованим Кримом. Всього російська П П О збила сто тридцять два дрони.
Далі будемо дивитися про те, що відбувається у нашій війні, про те, що відбувається е, ситуація, як розвивається загалом е, в, ну я б не знаю, військових діях по всьому світу, хто як воює, в кого що стається.
Так, але давай спершу традиційно на початку години нагадаємо нашим глядачам, що ми відкриті до ваших повідомлень, Viber, WhatsApp і Telegram. Чекають на ваші повідомлення, номер незмінний нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один, тому обов'язково долучайтеся, реагуйте і рефлексуйте. Намагаємося відслідковувати все і оперативненько вам відповідати, але повідомлень дуже багато, тому не судіть, будь ласка, суворо, якщо ми не встигаємо це зробити тут і вже оперативно.
Тепер говоримо про британських спецпризначенців, яких перевели у режим підвищеної готовності для відправлення в Україну у рамках миротворчої місії. Про це повідомляє The iPaper з посиланням на військові джерела. За їх даними, підрозділам наказали готуватися до мобілізації в Україну. Тим часом прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що плани з розміщення миротворчих сил в Україні перейшли в оперативну фазу і додав, що вони не будуть сидіти, склавши руки, і чекати, поки Путін почне діяти.
Водночас на чисельний склад миротворчої місії в Україні та кількість держав, які візьмуть участь у ній, впливає позиція С Ш А та адміністрації американського лідера Дональда Трампа. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він пояснив, що чіткої цифри кількості іноземних військових, які перебуватимуть на території України, наразі назвати не можна. Адже тривають дискусії не лише щодо кількості, а й щодо місця їх розташування. Деякі країни готові розміщати своїх військових виключно у великих містах, але є держави, які погодились направити миротворчий контингент на кордон та на море. Також держави поділяються на тих, хто готовий направити свої війська вже зараз, та тих, хто у випадку повторної російської агресії.